До нового навчального року залишається все менше і менше часу. Органи влади на місцях разом із закладами освіти активно працюють над визначенням форм здійснення освітнього процесу та створенням безпечного і комфортного середовища. Тож редакція телеканалу «ВІДІКОН» вирішила вийти на вулиці обласного центру, аби дізнатися, якій формі навчання надають перевагу батьки здобувачів освіти в Сумах і чим аргументують свою позицію.
Ну, хотелось, конечно, чтобы в школу ходили.
Ой, на стаціонарі тільки, чи як воно там називається, я не знаю. Тільки щоб не бомбили. Так що, а що, що то за учоба? Дома сидить і те- те- телефон включений, і сама спить. То ж не учоба. Ну, з преподавателями, так як було раніше. А то, що по телефону, то не, на- то не учоба. Хоч вона і навчається в нас хорошо, ну, то не, не так.
Он, офлайн, звичайно, вживу.
А чому?
Ну, це ж комунікація, школа — це місце, де діти мають е, позн- пізнавати світ, е, спілкуватися з собі подібними.
Ну, плануємо, щоб е, офлайн, щоб він розумів, що таке школа, і е, краще розумів е, дисципліни, які йому даються для навчання, тому що онлайн навчання не дуже легке.
Чтоб в школу ходила. Конечно, намного лучше знания в школе, чем за компьютером.
У школу.
А чому?
Тому що одинадцятий клас уже. І це ж ось було, ми бачимо, як воно. Як одвернусь, так уже ж і у телефоні. А так, як не як, а під наглядом учителя. Послі, послідній рік, так що треба більш-менш знання.
Хотілося, звісно, щоб ходили вони в школу. Ну, зараз
А чому ви так хотіли?
знань більше, а онлайн знань ніяких немає. Ну, онлайн, я не знаю, воно ж буває, то світла немає, то, ну, я не знаю, то е, пропадає звук. Бува ж таке, бува. Так що краще, мені кажеться, в школу все одно ходить. Ну, надіємося на перемогу. Дай Боже, щоб війна закінчилась, тоді все буде гаразд.
Зрозуміло, що безпекова ситуація на прикордонній Сумщині змінюється щодня, і її важко спрогнозувати наперед, тож потрібно бути готовими до різного розвитку подій. Але наразі переважна більшість опитаних сумчан розраховують на те, що новий навчальний рік розпочнеться з першого вересня в очному режимі.